Задача про три сімейні пари. Зараз будемо розглядати задачу про три сімейні пари. На даному слайді зображено картинку до іншої задачі, яка є модифікацією про трьох тренерів та трьох е, атлетів через відсутність можливості належно ілюструвати поточну задачу. Як стоїть постановка? Три сімейні пари, в кожній парі є чоловік і жінка, підходять до річки, де є човен. <clears throat> Потрібно переправити усіх на інший берег річки. Але є обмеження. Обмеження один. В човен можуть сісти тільки двоє людей, максимум двоє людей. Друге обмеження, що усі чоловіки дуже ревниві і вони не допустять того, щоб їх жінка знаходилася в присутності інших чоловіків без їхньої безпосередньої присутності. Тобто жінка не може сісти з не своїм чоловіком в човен, і якщо її чоловіка немає поруч, не може знаходитися на березі з іншими чоловіками. Про роздуми стосовно цієї задачі. Перше, що приходить в голову, це переробити уже готовий розв'язок задачі про фермера, вовка, козу і капусту для того, щоб розв'язати цю. Але тут виникають певні проблеми. Перша проблема – це величезна кількість можливих комбінацій, а саме у нас шестеро людей і човен. Це два в сьомому степені можливих станів, і якщо ми візьмемо факторіал, то ми отримуємо абсурдно велике число, і це все перебирати дуже-дуже довго. Потреба відслідковувати пари. Оскільки е, у нас чоловіки ревниві, то потрібно слідкувати, хто з якої пари. Це важливо. Необхідність слідкувати за човном, адже гребти може будь-хто. Тобто в попередній задачі човен був прив'язаний до позиції фермера, але в цій задачі човном може користуватися будь-хто, і це треба враховувати. І, мабуть, найголовніша проблема – це те, що якщо йти методом, використаним в попередній задачі, а саме заглиблюватися в рекурсію, то алгоритм перевіряє спершу довгі розв'язки, пробігаючи короткі, мимобіжно і не зразу. І враховуючи, що у нас величезна кількість можливих комбінацій, то це дуже неефективно і дуже довго. Перейдемо до розв'язку цієї задачі. Перш за все, треба представити наші дані. Дані будуть представлені у вигляду стану. Стан окремо зберігає чоловіків на лівому березі, жінок на лівому березі, чоловіків на правому березі, жінок на правому березі і поточний стан човна. Чоловіків і жінок будемо представляти за допомогою чисел. Таким чином буде легко відслідковувати, хто кому пара. Відповідно, що чоловік один є парою до жінки один. Початковий стан – це коли всі троє чоловіків і всі троє жінок знаходяться на лівому березі разом з човном. Кінцевий стан – це коли усі три чоловіки і три жінки знаходяться на правому березі, ну і також човен разом з ним.
Операції над даними. Головним методом зміни стану буде предикат move, який приймає в себе поточний стан і наступний стан. Move буде конкретизований для двох випадків, залежно від присутності човна на одному з берегів. У даному випадку на презентації зображено предикат move для випадку, коли човен спершу знаходиться на лівому березі. Як можна бачити, спершу човен був на лівому, далі він перемістився на правий, він завжди буде міняти свою позицію. А також, оскільки ми переправляємося на, з лівого на правий, то видно, що вибираються пасажири саме з лівого берега. Про Select Passengers трохи далі. Select Passengers. Цей предикат дозволяє нам вибрати осіб, які в даний момент можуть сісти на човен. Оскільки на човен не можуть сісти чоловік і жінка, які не є парою, то у нас лишається тільки наступні п'ять варіантів. Перший – це їде в човні тільки один чоловік, другий – тільки одна жінка. Третій варіант – це їдуть два чоловіки. До того ж, прошу звернути увагу, що ми сортуємо порядок чоловіків, ну і сортуємо порядок жінок, для того, щоб уникати дублікатів. <clears throat> Наступний варіант – це коли можуть пливти дві жінки. І останній варіант – це коли можуть пливти чоловік і жінка, які є з однієї пари. Як ми можемо бачити, тут це конкретизовано. Прошу також звернути увагу, що вказується, ми вибираємо чоловіка або жінку для того, щоб в подальшому легше було пересувати цих осіб з одного берега на інший. Про пересування пасажирів. Перш за все, це видалення пасажирів з берега, де вони були, а далі це додавання до берега, куди вони припливли. Видалення з берега – це простий рекурсивний предикат, окремо він реалізований для чоловіків і для жінок. Відповідно, якщо серед списку пасажирів наявний певний чоловік, він видаляється з берега. Додавання до берега теж доволі простий предикат. На вхід приходить список пасажирів. Цей предикат також розділений окремо для чоловіків, окремо для жінок. Якщо це чоловік, він додається в чоловічу секцію, якщо це жінка, додається в жіночу секцію. <clears throat> Перевірка стану. Як було вказано при постановці задачі, то є певні обмеження, за якими треба слідкувати. <clears throat> Умова, за яким, за якою наші береги є безпечними, це, по-перше, на обох берегах і в човні все має бути нормально. Човен окремо відслідковується при переміщеннях, тож лишаються тільки береги. <clears throat> Берег вважається безпечним, якщо на ньому усі люди або представники одної статі, або якщо серед присутніх є особи різних статей, то у кожної жінки має бути свій чоловік.
Реалізація. <clears throat> Перш за все, це SafeBank. Цей предикат перевіряє один берег. А берег є безпечним, відповідно, якщо або тільки чоловіки наявні, жінок немає, або немає чоловіків, тільки жінки. <clears throat> Або якщо у кожної присутньої жінки є чоловік на цьому березі. SafeState перевіряє просто обидва береги. Рухаємося далі. Ефективніший метод пошуку. Ми дійшли до того, що у нас є головна проблема. Шукається розв'язок неефективно. В попередній задачі використовувався алгоритм пошуку в глибину. Тобто йшло заглиблення в рекурсію і йшов відкат назад, тільки якщо алгоритм впирався в тупик. Це не дуже ефективно, враховуючи, що у нас розв'язок має бути найкоротший. Тобто, якщо розв'язок знаходився, припустимо, ось тут, то щоб дійти сюди, треба було, щоб алгоритм обійшов усю оцю от гілку, і лише після того б він сюди повернувся. Натомість пропонується алгоритм пошуку в ширину, який спершу проглядає усі можливі найкоротші, і лише далі, якщо серед найкоротших не було знайдено потрібного маршруту, він заглиблюється далі. Розглянемо, як реалізований пошук в ширину. Він реалізований за допомогою предиката B F S. Кінцева умова цього предикату – це коли якийсь з маршрутів дійшов до goal state. Goal state – це предикат, який перевіряє, чи стан є кінцевим, тобто чи всі знаходяться на правому березі. Як працює сам B F S? У нього є певна черга, де зберігаються усі можливі маршрути. Visited – це список усіх станів, в яких ми вже побували. Це для того, щоб уникнути зациклювання. І Final Path – це, е, власне, фінальний маршрут, маршрут, який є відповіддю. На кожному, на кожній ітерації береться певний маршрут з черги, у ньому визначається поточний стан, і для цього поточного стану генеруються усі наступні можливі стани, які задовольняють умові, що, по-перше, ми в цих станах ще не бували, тобто їх ще не було у Visited, і що ми не зробили дублікат уже якогось існуючого маршруту. Якщо е, такі стани були знайдені, то формуються нові маршрути, які додаються в кінець нашої черги. Після цього викликається знову рекурсивно предикат пошуку в ширину.
Отримання результату. Оскільки у нас е, алгоритм видає результати в силу своєї роботи, представлені задом наперед, то потрібно реверсувати нашу відповідь для вдалого представлення. Initial state – це предикат, який дозволяє нам отримати початковий стан, де всі знаходяться на лівому березі, включно з човном. Переваги і недоліки алгоритму. Серед переваг це те, що алгоритм зразу налаштований на пошук найкоротшого можливого рішення. Серед недоліків алгоритм зберігає дуже велику кількість інформації, він зберігає усі можливі стани, в тому числі неоптимальні або тупикові, а це величезний об'єм інформації. І алгоритм видає послідовність станів, а не набір інструкцій, це далі буде продемонстровано. Тобто перехід здійснюється не за рахунок інструкції перемістити чоловіка один і жінку один на інший берег, а як два стани. На першому стані чоловік один і жінка один на лівому березі, на другому стані чоловік один і жінка один на правому березі. Зараз пропоную вам демонстрацію розв'язку мовою Пролог. Ось реалізація мовою Пролог. Як можна бачити, є наш предикат Initial State, це наш початковий стан. Є Goal State, він трохи складніший, але ускладнений він тільки за рахунок того, що стан, де а, усі люди знаходяться в іншому порядку, ніж один, два, три, наприклад, три, два, один, теж є у нас кінцевим. Через це застосовується предикат sort для уникнення проблеми з дублікатами. SaveBank, SaveState, усі предикати, які, про які було розказано в презентації, тут наявні. Як можна бачити, move окремо зроблений для лівого і для правого берега. Запустимо розв'язок, і можна бачити цю послідовність станів, про яку я згадував. Зараз я збільшу, щоб було краще видно. Можна бачити, що починаємо ми з стану, де всі на лівому березі, і далі розв'язок — це просто кожен наступний стан, доходить це до того, що усі знаходяться на правому березі. Тепер, коли було продемонстровано розв'язок мовою Пролог, пропоную подивитися також розв'язок мовою Haskell. Вашій увазі пропонується розв'язок мовою Haskell. Він писався по аналогії з розв'язком на пролозі, відповідно, тут він майже один в один. Єдине що, оскільки це все-таки Haskell, це функціональна мова програмування, тут набагато більше йде роботи з даними і генерації даних тут набагато більше. Давайте подивимося, як працює розв'язок мовою Haskell. Я вже завантажив модуль, де знаходиться наша програма. Запустимо функцію solve.
Як можна бачити, генерування результату зайняло певний час. Це буде наглядніше видно, якщо я ще раз перезавантажу і перезапущу. Ось, сподіваюсь, всі могли побачити затримку. І можна бачити, що теж іде певна послідовність станів, яка приводить нас до розв'язку. Ось в кінці розв'язок, де теж всі знаходяться на правому березі. Відповідь зроблена по аналогії, і теж це послідовність станів. <clears throat> Єдине, що варто підмітити ще раз, що розв'язок на Haskell зайняв трохи більше часу в обчисленні. Якщо порівнювати між собою розв'язки мовою Пролог і розв'язки мовою Haskell, то, як уже було зазначено, Пролог працював швидше, і на Haskell було набагато більше роботи з даними, оскільки це все-таки мова функціонального програмування. І здавалось би, робота з даними йде напряму, то мало б бути швидше, але ні, Пролог тут випереджає. Рухаємося далі, підіб'ємо підсумки, що було цікаво. Цікавим в даній задачі було спробувати реалізувати такий алгоритм, як пошук в ширину на мові Пролог. Це було викликом, це було складно і взагалі не видавалось можливим спершу, але це було подолано і розв'язок є. <clears throat> Щодо трудомісткості роботи, то робота зайняла три-чотири повні вечори роботи. Чим було корисно, так це тим, що це розширило трохи кругозір, дозволило глянути на те, що мовою Пролог реально використовувати алгоритми, які застосовуються в більш традиційному програмуванні, а також показало, як застосовувати мову логічного програмування для розв'язку ось таких екстраординарних задач. Всім дякую за увагу. Кінець.